Всім привіт! Чекаю, поки кава звариться. <laughs> Ну, капсула. Вчора я танцювала, у мене боліла цілий день голова, а ввечері я намазала зв'язочка і мене наче відпустила, і я почала танцювати, і пройшла головна біль. Ну, десь, може, щось зажало. <laughs> Не знаю, ну, не то, що голова, а те око, яке опероване було три рази, воно боліло страшно, наче нерв очний. І я танцювала, тому що я ходжу на танці персидські, і там щось вдягала. Там один раз сповзло, типу, така імітована юбка, і чомусь багато людей, ну, не багато, але деякі вирішили оцінювати мене на мою вагу або на мою, типа, щось прийшло, якусь привабливість чи непривабливість, чи форми. Так я прошу вас дуже не оцінювати мене в тому ракурсі, тому що я танцюю танці. І це просто треба дивитися як танець, а не як оцінка моєї зовнішності. Чому всі вважають, що мають право влазити в мою зовнішність? Пішли вон, <laughs> хотіла сказати. Давно хотіла сказати, але завжди ж такі думки: будь мудріше, не відповідай такими словами. Пішли вон, яке ваше собаче діло? Ідіть подивіться на свою жопу в зеркало, може, у вас її взагалі нема. Або на живіт. У мене живіт після операції там мало то, що зайва вага, та ще й воно ж там, де порізали, воно випирає. Коли я хожу, дотрагуюсь, то там така, наче гуля, наче кишка випирає. Так що давайте не будемо. Я, звісно, заблочила одну особу, тому що вона мене вже вкурвила. Ну, взяла мені там: "Так, давай худеть, иди в жопу, кобила". <laughs> Кобила ти, як десь якогось юмору життєвого. Ні, ну так це вже взагалі я танцюю, тому що я від цього кайфую. Я вже багато таких якби технік знаю, і я бачу, мені подобається, як я танцюю. Якби не то, що я повинна вам подобатися чи не подобатися, мені подобається, я себе кайфово відчуваю. А оцінювати мене Ані в моєму вигляді, ані в сексуальному характері не треба. За це я буду блокувати. Я людина, а не тіло, яке ви повинні оцінювати. Я вам такого права не давала. Хто скаже: "Ну ти ж публікуєш, будь готова", то будьте готові, що вас теж пошлють. <laughs> Якщо ви будете таку фігню мені писати. Коротше, це що хотіла сказати. Зараз чекаю на каву, зараз візьму, поп'ю. Ну, вчора, звісно, мене дуже розболівся глаз, і сьогодні така погода. Коротше, дощ. У вікна дощ. Я отримала ще рахунок за оплати, то я трошки приофігела. <laughs> Думаю, японський бог, де ж його взяти? Коротше, 2700 зараз заплатить за це все, тому що там ще опалення за той кабінет чомусь, за цей кабінет. Ну, коротше, рахунок не маленький, я трошки леб почухала. <laughs> По-польськи леб це типа башка, ну щось таке неприятне. Я на початку казала руки під леб, а я думала, що це чол, ну, а це чола, не леб. Леб це типа, як дам в леб. <laughs> Ну, щось дуже неприємне. Коротше, леб, так що такого не кажіть. О, хтось мені дзвонить уже, якийсь спам. Якийсь номер спам, наверное, з банку дзвонять. Хотите взяти гроші? Зараз відіб'ю. Пішли в баню. Коротше, всіх треба ставити, ну, казати те, що думаєш, тому що отак стримуєшся, стримуєшся, а потім як глюкане щось. <laughs> Треба все висказувати, тому що люди ображають, люди наглі, заздросні, блін. Люди як собаки бувають. І навіть вони непогані самі десь там в глибині душі, але буває, вилізає. У всіх вилізає. У мене теж буває щось таке вилізає, хочеться щось таке написати, ну, таке щось почитаю той Фейсбук. Так от, можливо, і, коротше, правильно так відповідати. Добре, буду пити каву. Коротше, погода нельотна, взагалі такий в депресняк водить. Ну, не то, що депресняк, а просто таке униння таке, що не можна, що гріх. Я вже сьогодні подумала, може на море переметнутися, переїхати. Може, а там же теж буде, в основному весь сезон буде оце таке дощ, холод і мряка. Ну, тут Балтійське море, тож воно не буде таким теплесеньким.
Тому треба 300 разів подумати. Ну, якщо їхати, то тільки через рік, коли, ну, коротше, коли получить карту резидента, тоді можна вже туди, сюди, а так не хочеться дергатися, вже тут напрацьована, є люди, є клієнти, багато людей приїжджають з інших кутків Варшави і кажуть, хвалять мене, кажуть, що дуже добрі руки і дуже лікує їхні спини. Ну, в основному, основний масаж, який я роблю, це масаж спини. Ну, це просто не то, що я не роблю інших, а то, що потребують люди. У мене тут масаж спини. Ну, я багато карнетів продаю, тому що так дешевше і люди на то йдуть. І кажуть, що допомагає дуже. А допомагає, тому що не один масаж зроблений, а якщо один масаж, то мало поможе, а по великим цінам не буде стільки людей. Тому я роблю дешеві карнети. Боже, якісь мухи літають. Добре. Оце що хотіла сказати, що не потрібно мене оцінювати як щось, якесь тіло. Я танцівниця на тих відео. Я танцюю. А не для того, щоб ви таку фігню мені починали. Давай, ході, іди. Зрозуміли куди. Як я захочу, чи воно мені піде, то я то буду робити. А не то, що ти там ляпнула, дивись на свою. Скоріше за все, ти худа і давай наїдай, а то жопи нема. <laughs> А живіт у мене торчить, бо в мене, я ж кажу, кишку там порізали, вона, ну, і вона торчить, реально вона торчить. Як я стою, просто не втягую живіт. А так, якщо втягнути, то нормально. Ну я не можу втягнути на вечір, тому що я вже наїлася. Якщо я втягну, то в мене зразу в туалет буде. Тому що коли я натисну трошки на ту кишку, що вона випирає, то в мене там урчить, наче у бутилці той з кулера. Так що не, коротше, ображайте мене. Не перестаньте ображати. <laughs> Перестаньте ображати. Тому що вас теж хтось образить. <laughs> Взамін. Будете тоді знати.